Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Грудень 2024 року. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець завітав у село Вільхівець Звенигородської територіальної громади в родину внутрішньо переміщених осіб із Донеччини Анастасії Латанської. Це багатодітна родина, тому Сергій Лебединець привіз дітям одежу, а також продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває». Чоловік Анастасії Латанської, Юрій Латанський, перебуває в силах оборони України.
Дякую громадській організації за допомогу.
Також координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець завітав до Янчук Зіни Пилипівни.